Чомусь, коли повертаєшся з бойового завдання, завжди ну дуже красиво. Прямо очманіти можна, якщо я правильно кажу.
Всі відчуття, які колись переживав у цивільному житті, у небезпечній зоні стають більшими та гострішими у кубі. Діапазон чуттєвого сприйняття розширюється, і звичайні речі набувають нового сенсу. Залишитись самим собою неважко. Складно вгамувати ту пошматовану істоту, що складається з суцільного болю за знищену справедливість, яка з'являється, коли їй заманеться, і жере свідомість люттю та депресією. Я ділюся своїми враженнями із загиблими побратимами так, наче вони й досі поруч. Наче дійсно сприймають все, що зараз сприймаю я.
Україна!
Понад усе!
Давай, запускай.
Я вернувся додому.
В нього були.
Ну, він стажирувався.
Та ти що, ай-яй-яй.
Ось тут сохнуть картини.
Смерть.
Найкращий протокол від лікування посттравматичних процесів написана Вільямом Шекспіром. Нехай печаль говорить.